Привіт! Ви на каналі soulmate, і сьогодні ми повертаємося до нашої забутої рубрики РЕДДІТ. Я підготувала для нас цікавенькі історії, тож поки я починаю, ви можете підписатися, якщо ви ще не підписані на мене, клацнути на дзвіночок і поставити вподобайку. Мені буде приємно. Поїхали! Мені 21 рік. Вже рік зустрічаюся з хлопцем, і він сплутав мою людську порядність із фемінізмом. Чи поганка я, що хочу закінчити ці стосунки? Нещодавно ми з хлопцем говорили по телефону. Він розповів про стосунки свого друга і попросив мою думку, бо хотів почути жіночий погляд. Ситуація була така. Його друг зустрічався з дівчиною 19 років, яка не поділяла його релігії. Йому дуже хотілося, щоб вона мала ті самі переконання, тож вона вирішила заради нього прийняти його віру і почати практикувати цю релігію. У результаті її родина відмовилася від неї, і це спричинило для неї багато проблем та страждань. Коли вона перейшла в його віру, вони ще були у відносинах на відстані. Потім вони нарешті зустрілися особисто і провели разом 2 тижні. Після цих 2 тижнів він вирішив, що не має до неї почуттів, і розійшовся з нею. Через 2 дні після розриву він сказав моєму хлопцеві, що шкодує про це і думає, що все ж любить її, наголос на думає. Ось тоді мій хлопець запитав мою думку. Я намагалася бути нейтральною і сказала, що його другу не варто повертатися до тієї дівчини, бо він уже вирішив, що не кохає її. Це буде лише марнуванням її і його часу. Я додала, що якщо він порядна людина, то повинен залишити її у спокої, адже вже завдав їй достатньо болю і проблем, а потім просто викинув після 2 тижнів разом. Мій хлопець відповів, що вважає, ніби його друг має повернутися до неї тільки тому, що вона гарна, мила і справді його любить. Я сказала, що це несправедливо, адже він просто скористається нею. Любов не зводиться лише до того, що хтось привабливий. І тут він мені каже, що я така феміністка і що я не повинна у всьому бачити фемінізм. Додав, що я не реалістка, що я не знаю ту дівчину, щоб стати на її бік, і що я надивилася забагато відео про жіночу силу. Я пояснила, що це взагалі не стосується фемінізму. Якби ситуація була навпаки, і моя подруга зробила таке з хлопцем, я б теж сказала їй залишити його в спокої, бо вона вже завдала достатньо шкоди. Я б втратила до неї всю повагу. Не можна гратися з почуттями і життям людей, незалежно від їхньої статі. Я сказала, що говорю від щирого серця і що це звичайна людська порядність. Мої переконання мають міцний фундамент, я не дурна. Так, я феміністка і завжди буду цим пишатися, але ця розмова не мала до фемінізму жодного стосунку.
Мені здалося, що він дуже упереджено ставиться до свого друга, і мені це зовсім не сподобалося. А ще він накинувся на мене без причини, використовуючи слово «феміністка» як образу. Тепер я серйозно замислююсь над тим, щоб розірвати ці стосунки через його спосіб мислення. Для контексту, коли я спитала свого хлопця, чи зробила та дівчина щось погане, він відповів, що вона справжня душка і дуже добра людина. Оновлення. Мені 21 рік, вже рік зустрічаюся з хлопцем, і він сплутав мою людську порядність із фемінізмом. Чи мудачка я, що хочу закінчити ці стосунки? Привіт, РЕДДІТ! Перш за все, дякую всім, хто дав мені поради. Ви дуже прояснили ситуацію, навіть ті, хто фактично накричав на мене. Благослови вас Бог. Також хочу вибачитися за граматичні помилки. Англійська не моя рідна, я знаю 3 мови, тому будьте поблажливими. Я вирішила розійтися з ним. Поки що я сказала, що нам варто зробити паузу, бо мені потрібен час усе обдумати, але насправді мені лише потрібен простір, щоб зібратися з силами і поставити крапку. У голові я вже все вирішила. Коли я сказала йому про цю паузу, він трохи злякався і запитав, чи я знаю, чим зазвичай закінчуються перерви у стосунках, але я наполягла. У попередньому пості, мабуть, він виглядав жахливим хлопцем. Насправді він не був найгіршим у світі. У багатьох моментах він був хорошим партнером. Мені подобалося проводити з ним час, бо він веселий, милий, люблячий і кумедний. Основна причина, чому я хочу розірвати ці стосунки, він не бачить мене такою, яка я є. Він мене не розуміє і ніколи по-справжньому не намагався. Я знаю, що він любив мене по-своєму, але це завжди було поверхнево. Хочу уточнити, ми ніколи не були інтимними, і він поважав мої бажання. Від початку я сказала, що не хочу нічого фізичного, окрім тримання за руки та обіймів, і він ніколи не скаржився. Якщо щось мене бентежило, він одразу вибачався і більше того не робив. Він завжди слухав мене, коли мені треба було виговоритися, і намагався втішити по-своєму. Я кажу це не для того, щоб хтось змінив свою думку, а тому, що відчуваю, що мушу визнати. У багатьох речах він був до мене добрим. Я теж щиро його любила і колись бачила з ним майбутнє. На жаль, я більше цього майбутнього не бачу. Я зрозуміла, що він цінує мене лише за зовнішність. Якось я запитала його, чому він мене вибрав. Моя відповідь для нього була така: мені подобається, що ти чесний, добрий, милий, підтримуєш мене, поважаєш, що ти радієш моїм досягненням. Я сказала, що він виглядає як людина, з якою я хотіла би рости разом. Його відповідь була така: тому що ти красива, і зараз важко знайти таких дівчат, як ти, ти все, що я хочу у дружині, ти подбаєш про нашу майбутню сім'ю, ти вмієш готувати і щиро дбаєш про мене.
Спершу я засміялася, думаючи, що він жартує, але він був серйозним. Тоді щось у мені надломилося, хоч я й намагалася виправдати його, мовляв, він просто не вміє висловлювати почуття словами. Але з часом я зрозуміла, що справа не у словах. Йому справді важливий лише мій зовнішній вигляд. Я ніколи не могла вести з ним глибоку розмову, бо йому просто бракує глибини. Він ненавидів фемінізм і навіть називав мене дивною за те, що я маю власну думку. Казав, що це мені нічим не допоможе, бо я не страждаю і ніхто мене не чіпає. Але це неправда. В університеті зі мною часто поводяться так, ніби я дурна через мій вигляд, хоча я дуже багато працюю, адже вчуся на медичному. Деякі викладачі ставляться до мене зневажливо, доки не бачать результатів іспитів, а тоді дивуються, що я впоралася добре. Люди думають, що я поверхнева лише тому, що я гарна. Він усе це знав, але знецінював, кажучи, що я не повинна боротися за свої права чи намагатися заслужити повагу. Йому також часто не подобалося, коли ми в чомусь не сходилися. Скільки б разів я не пояснювала, що нормально мати різні погляди, він наполягав, що у відносинах потрібно майже завжди погоджуватися, бо так вони працюють. Я все одно залишалася при своїй думці. Під час сварок він часто намагався перекручувати мої слова, приписувати мені те, чого я не говорила, чи перевертати ситуацію проти мене, але я завжди ловила його на цьому і не дозволяла маніпулювати. Тільки тоді він вибачався і визнавав свої помилки. Якось він сказав, що вважає, ніби лише він один вкладає зусилля в наші стосунки, а я нічого не роблю. Це мене просто шокувало, бо це було дуже далеко від правди. Я також усвідомила, що він сприймав моє прощення як належне. Інколи він навіть не сприймав наші сварки серйозно, коли я намагалася вирішити їх по-дорослому, поговорити і вислухати одне одного, бо знав, що зрештою я його пробачу. Це було те, чого я не могла ігнорувати, адже я дарую таке прощення лише тим, кого справді люблю і про кого піклуюся. Для мене це вразливість, і бачити, як він це знецінював, було боляче. Це і стало переломним моментом для мене. Тепер я знаю, він ніколи по-справжньому не зрозуміє мене і не побачить, хто я є насправді. Ось така історія. Пишіть у коментарях, як вам, що ви думаєте з цього приводу. А в мене є ще одна історія для вас, тож нікуди не втікайте, сідайтеся зручненько, і ми будемо продовжувати. Чи поганка я, що обрала свою материнську родину замість зведеної сім'ї? Моя мама померла, коли я, 16 років, була немовлям. Коли мені було 4,5, тато одружився з мачухою, і вони разом зі своєю донькою, моєю ровесницею, переїхали жити до нас.
Після весілля тато сказав моїй материнській родині, що вони повинні ставитися до моєї зведеної сестри як до онуки, племінниці, кузини, інакше вони більше не бачитимуть мене. Вони відмовилися, тож тато певний час не дозволяв їм мене бачити. У результаті вони звернулися до суду і отримали офіційно встановлені побачення зі мною, бо суд вирішив, що це в моїх інтересах. Контакту було небагато, але я дуже любила бачитися і проводити час з ними. Це завжди створювало проблеми для тата, мачухи і моєї зведеної сестри, бо вони вважали це несправедливим. Тато постійно погано відгукувався про мою материнську родину. Казав, що вони дріб'язкові люди, які не можуть відкрити свої серця ще одній дитині, і що це неправильно, бо кровні зв'язки не створюють сім'ю, і вони мали б прийняти будь-кого з його родини. Ну таке. Через кілька років тато і мачуха намагалися налагодити стосунки зі своїми родинами, але не вийшло. Моя зведена сестра не знала родини свого батька, і тому мені казали, що жорстоко з мого боку підтримувати зв'язок із родичами мами, коли вона залишилася поза грою. Мачуха кілька разів намагалася мене вдочерити. Вона казала, що я для неї така ж дитина, як і її рідна, і що ми станемо справжньою сім'єю, якщо оформимо всиновлення. Я була проти. Нещодавно я дізналася, що справжня причина всиновлення була в тому, щоб припинити мої зустрічі з материнською родиною. Все стало ще гірше, коли народилася моя молодша зведена сестра, і тато спробував оскаржити рішення суду. Він навіть хотів переїхати, але вони з мачухою не змогли знайти роботу і житло в тих штатах, де б рішення суду не діяло. Вони переїхали на кілька годин далі, але це лише призвело до того, що я залишалася в бабусі з дідусем на ночівлю. Минулого Різдва все сильно загострилося. Мої дідусь і бабуся подарували мені машину, і тато розлютився, бо я залишила її у них. Він із мачухою хотіли, щоб я ділилася машиною із зведеною сестрою, але я сказала, що цього ніколи не буде. Потім у моєї молодшої сестри був концерт, який збігся з уже запланованою ночівлею в бабусі й дідуся. Я відмовилася змінювати плани. Моя зведена сестра обурилася, що вона мусила бути на концерті, а я ні. У результаті мене звинуватили, що це моя вина, що в неї проблеми з відношенням до молодшої. Ще був випадок. На іншій ночівлі дідусь і бабуся взяли мене й кількох друзів на концерт. Моя зведена сестра мала йти на інший концерт зі своїми друзями, але щось зірвалося, і їй довелося телефонувати мачусі, щоб та її забрала. Мої дідусь і бабуся відмовилися взяти її з нами, бо це було недомовлено. Хоча вона вже й так подзвонила мамі, всі зробили вигляд, ніби мої дідусь і бабуся найжахливіші люди у світі за те, що відмовили.
Коли я повернулася додому, мені сказали, що я маю зробити вибір, хто важливіший – моя змішана сім'я чи материнська родина. Я сказала, що обираю материнську родину. Тоді тато і мачуха сказали моїм дідусю та бабусі, щоб вони забрали мене жити до себе, раз я їх обрала. Вони не вірили, що ті справді приїдуть, але вони приїхали, забрали мене і навіть подбали, щоб узяти моє свідоцтво про народження та інші документи. Тато досі сердиться, що я обрала материнську родину. Каже, що не може повірити, що я вибрала їх, а не свою справжню сім'ю, як він висловився. Я відповіла, що вони, материнська родина, ніколи не говорили погано ні про нього, ні про мою зведену сім'ю, на відміну від нього і мачухи. Навіть мої кузени, які молодші за мене, ставилися краще. Мачуха залишила мені голосове повідомлення, де плакала і казала, що я не мала йти, що вона сумує, що відчуває, ніби втратила дитину і що я повинна повернутися, тоді все буде добре. Коли я їй не відповіла, вона залишила інше, уже злісне, де назвала мене холодною сучкою за те, що я не сказала нічого у відповідь і навіть не запевнила її, що я її люблю. Тож чи поганка я? Ось такі неоднозначні історії у нас вийшли. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про це. А я вам дякую за увагу. Буду дуже вам вдячна за підтримку моєї творчості. Посилання в шапці профілю і в описі до цього відео. І ще я хочу дуже-дуже подякувати моїм спонсорам, які підтримують мене, залишаються зі мною і надихають створювати якісні і класні відео і надалі. Дуже-дуже вам дякую. До зустрічі!